Всім привіт! двадцять перше грудня. Е, Десь недільки три назад закопував інжир на зиму. Е, Зламалась гілочка, нарізав чубучків, замотав мокру тряпочку, поклав в пакетик і поклав в тепле місце. От, після того пройшло вже, мабуть, недільки три. Е, Тобто, спочатку вони пустили коріння десь через е, дві недільки, і вже їх висадив у горщики. Ось зараз покажу результат. Ось там вже маємо ось таке коріння, якщо видно. Так що якось так. Викидати шкода, будемо щось вирощувати. Або хтось купить. <laughs> Всім пока.